Привіт, друзі! Смачне медове печиво можна приготувати без духовки на сковороді. Підготуйте інгредієнти. Мед розтопіть на водяній бані, а вершкове масло дістаньте з холодильника, щоб воно розм'якшилося. Поєднайте м'яке масло із розтопленим медом та перемішайте. Додайте яйце і знов перемішайте. Поступово просіюйте борошно. Всього знадобиться 260 грамів, це 2 склянки місткістю 200 мл. Додайте чайну ложку розпушувача, дрібку харчової соди та дрібку солі. Замісіть м'яке нелипке тісто. Розкачайте тісто 3-4 мм завтовшки та формочками виріжте печиво. Викладіть печиво на суху холодну пательню та смажте на найменшому вогнику упродовж 5 хвилин. Кришкою накривати не потрібно. Тоді переверніть печиво виделкою та готуйте на другому боці також 5 хвилин. Печиво на пательні добре пропікається, виходить дуже смачним. Приємного вам чаювання, до нових зустрічей!